Доброго вечора, ластівочки, соколики. Мені з Яготина посилочка від Дар'ї. Так, ну дякую. Якраз на благовіщення для мене подарунки. Хай до вас, Дар'я, летять десятки радісних вісточок. Бо перед благовіщенням подарунки отримать це також дуже добре. Дякую, моя дорогенька. Щось тут таке дуже гарне. Ого, зараз будемо дивитися. Так, дуже багато всього. Ух ти, це, мабуть, дивіться, фрукти сушені. Фрукти тропічні сушені з В'єтнаму. Клас. Дякую. Сюди знімаємо. Так, далі. Так, сюди знімайте, оператор. Так, тут щось таке. Зараз котики вже мечтають залізти в ящик. Так, <laughs> дякую. Ну, на Пасху вип'ю. Так, далі. Ух ти, багато всяких смаколиків. Дивіться, яйця до Пасхи. <laughs> Яйця шоколадні до пасочки. Так, шоколад. Так, дякую. Манго. <laughs> Улибається мій оператор, бо любить. Так, кава. Так, сюди надо, сюди і сюди світить. Зараз. І тут Даша написала мені, Дар'я написала листа. Сюди насвічуйте. Так. Доброго дня, Ядвіжка. Сюди насвічуйте. Насправді нема ніяких слів, щоб повну повагу, міру висловити вам подяку. Дуже хотіла вам зробити вам щось приємне, бо ніяк не могла, <laughs> понятно, тут написала. Знаю, так, дякую вам за оберіжки для доні. Впевнена, що все буде добре. Дякую вам. І тут багато особистого. Ну, то таке особисте не буду. Ох, тут, ой, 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 ой. Падає все, бо спішить до мене хтось, бо дійсно так, тут смаколики. Смаколики, смаколики. Так. Ось. Так, далі дивимося. Тут ще щось. Так, зараз. Ось. Ой, ой, сюди дивіться. Так, зараз дивимося. Тут велика посилка. Так, ось. Відкриваємо. Ще тут щось. Котики в ящик запригнули всі. Так, дивимося, що тут. Дякую. Прямо на благовіщення.
Це гарний знак і для Дар'ї і її сім'ї, і для мене. Хай в десятки разів буде більше в Дар'ї прибутки і здобутки, щоб все було добре в неї. Так обов'язково і буде. Так, щось тут таке, не знаю, щось. А, ух ти, тут блюдо. Дивимося. Щас, щас, там час не закінчується. Закінчується, щас. Так, класне блюдо. Ух ти, <laughs> так зроблене красиво. Дивіться, з якими камушками гарне для пірожних. Дивіться, бачите, як гарно. Дякую. Я люблю такі речі гарні для цукерок, для пірожна. Так, ще щось. Ух ти, фужери. Вона так упакувала гарно. Щас, щас, щас. Що це таке? А коти хватають мене, щоб залізти на стол. Ой, які гарні. Дивіться. Це просто неймовірно гарно. І це комплект до цього блюда. Так, дякую. Щас, щас. Так. Ось. Дивіться, яка краса. Неймовірно, із блюдом. Дякую, моя дорогесенька, за вашу увагу і повагу до мене. Дякую вам. Мені дуже-дуже приємно.